Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак, і говоримо ми про Харків, про Харківщину і про людей, і про той проект, який є дуже дорогим моєму серцю, оскільки е, мала якусь е, дотичність до нього. Говоримо ми про відкриття Книгоукриття. Видавець Олександр Савчук відкриває у Харкові першу книгарню-каварню від свого видавництва, тож в місті вже незабаром з'явиться культурний простір, що нарешті введе новий формат бізнесу, який в Харкові ще не практикувався в таких масштабах. Що змусила Олександра піти на такі рішучі кроки в загроженому Харкові і як працюватиме заклад, зараз ми якраз з Сашком і поговоримо. Доброго ранку.
Привіт.
Слухай, ну, по-перше, я тебе вітаю з тим, що все йде вже, все вже наближується до відкриття, раз ми тут <laughs> в студії.
Дякую, не вірилося, так.
А тепер давай розкажемо, що це за новий формат для Харкова, тому що в такому масштабі ще жоден заклад його в Харкові не реалізував. Є схожі реалізації бізнесу в Києві, є у Львові, є в Полтаві, в Харкові не було.
Так, ну він, очевидно, не новий для світу і для України.
Угу.
І поєднання книг і кави, і десертів – це якби звична історія. Але у Харкові так сталося, що є прекрасні кав'ярні, є прекрасні книгарні, але от такого об'єднаного варіанту немає. Але і навіть з урахуванням того, що цей формат для України і для світу не новий, у нас є свої цікавинки і особливості, які, я думаю, все-таки будуть сприйматися як новинка.
Угу.
От.
Ну, да, тому що це не просто простір, це простір, який може трансформуватися під запит, скажімо так, того, що хочеться там побачити чи почути. Давай про це поговоримо, про те, що це буде, окрім книгарні і окрім кав'ярні. Книгарні і кав'ярня функціонуватимуть на постійній основі.
Так, ну, почну з того, що в дві тисячі двадцять третьому році, в жовтні місяці, ми відкрили невеличке перше книгоукриття, версія один крапка нуль.
Перша книга.
От, і це був маленький простір, який не постійно працював, але ми на ньому спробували оці всі форми роботи, коли можна приїхати забрати книжки, де можна провести якусь зустріч, записатися. І, ну, от хто, хто це ініціював і хто, так би мовити, дав чарівного копняка, так це якраз люди, читачі, харків'яни, які, у яких з'явився запит на українознавчу літературу.
Угу.
І це для мене було відкриття, бо ну, на початку повномасштабки ми вважали, що треба закриватися, які книжки, а виявилося, що ось ця книжкова психотерапія і інформаційний захист, вони важливі. Тому люди пішли, і зрештою через рік ми зрозуміли, що варто спробувати зробити це більш публічно, більш в центрі. От, і е, об'єднати ось ці різні функції, які можуть виконувати цей простір. Ну і взагалі все рухається від мого, так мовити, викладацького профілю, освітнього, що мені важливо, щоб приходили люди, дізнавалися про якусь інформацію, просто сиділи, читали.
Угу.
Тобто це трошки ширше. Це і бібліотека, і частково якась музейна експозиція, от, і такий коворкінговий простір, і місце із сенсами, те, що мені важливо показати в Харкові.
Угу.
Ну і, відповідно, буде якась помісячна програма подій. Можливо, це дві-три події на місяць будуть, але все буде в цьому приміщенні готово для того, щоб розвернути столи за проєктом Віктора Дворнікова, і от вже приміщення готове для проведення певного заходу.
Угу. Угу. Ну, тобто, в принципі, самі побудови простору вона створена так, щоб можна було легко трансформувати під абсолютно різні запити. Тобто там можна буде і поставити якусь велику кількість стільців, якщо це якийсь виступ, так?
Так, так, так. Тобто, загалом це виглядає як простір для спілкування, читання, роботи. Це такі великі чотири столи і кілька круглих кавових столиків. Але ці столи на колесах, вони роз'їжджаються і надають можливість створити простір для відвідувачів, які можуть на стільцях сісти і максимально заповнити цей простір і слухати розмову. У нас так звана є сцена, це просто чиста стіна, на якій може бути в тому числі і якась експозиція, виставка робіт.
Угу. Угу.
От, це шість на три метри. В принципі, такі, така площа дозволяє робити е, виставки. От. Ну і мені здається, що оте оздоблення, ті атракції, які ми використовуємо е, на стінах, е, ну і безпосередньо книжки, е, вони дають певну крафтовість, певне наближення, певну деталізацію і відчуття Харкова, Слобожанщини, України. І е, ці книжки частково англійською мовою для іноземців, тому ми очікуємо, що і журналісти іноземні, яких зараз багато в Харкові, їм теж це місце буде важливим. Е, ну і е, смачна кава. Я сподіваюся, що у нас з цим також вийде, бо це теж така важливий, важливий аспект, це не звичайна кавомашина, яку ти самостійно там приготуєш, а це професійне обладнання, спеціальні навчені люди, які вам готують каву.
Угу. Угу.
От, і сам концепт книгоукриття, це називається так, він в тому, щоб в цих книжках, в цьому просторі ви відчули захист, захищеність, ну, передусім інформаційну, от, і побачили, що в одному місці є зібрані певні українські сенси Харкова.
Угу. Угу.
От така, таке наповнення, така концентрація цих сенсів, ось коли вона в одному просторі, я думаю, що вона дає певний такий ефект.
Ну, для мене це, як, знаєш, опинитися в своєму колі. Саме тому там таке відчуття захищеності може виникати, так? Коли ти опиняєшся серед своїх однодумців, серед тих, хто цікавиться тим самим, чим ти цікавишся, власне, да, і історією Харкова, і тим, чим ми зараз наповнюємо це місто і це місце. От, я знаю, що вже заплановані якісь атракції. Чи ти можеш про них говорити?
Ну, в першу чергу, це постійні атракції, скажімо так, модним таким словом. Є хороший відповідник, я його колись знаходив і забув, приваби, чи якось так кажуть.
Угу, угу.
Це, скажімо, друкарська машинка тридцятих років, яка діє, і ви можете прийти і спробувати.
Угу.
Для, для прикладу, до прикладу, там, люди, які двотисячних років народження, для них це вже, ну, просто архаїка, повністю механічна друкарська машинка, на якій можна набирати. А, і вони ще й питають, а тут все як на комп'ютері?
Угу, угу.
І я відповідаю, ні, це на комп'ютері все так, як на друкарській машинці.
Ну, так, є такі люди, які народилися вже після того, як машинки перестали бути у вжитку.
Так.
Да.
Або вініловий програвач для багатьох.
Угу. Який зараз набуває популярності.
Так, і це хороший програвач, але принцип роботи в ньому той самий.
Угу.
І для багатьох це також загадка, як поставити платівку, як це все відбувається. От.
Потім буде така у нас елемент бібліотечної картотеки, бо люди, які, скажімо, не ходили в бібліотеки, то для них це от дивина, як виглядають ці картки.
Угу. Ну так, бо зараз все швиденько в комп'ютері, раз-раз, і ти в бібліотеці світу якійсь найкращій.
Так, так.
Угу.
А це будуть оці картки, які зібрані на такий, на таку, такі штирі і, значить, ящички дерев'яні, в яких це упорядковано всі наші видання, на, наші автори, наші співробітники. І таким чином в цій картотеці розкривається от весь наш світ, який сприяє, допомагає, бере участь в наших виданнях. Ну і, власне, в чотирьох шафах стоять всі наші видання.
Угу.
І для мене це теж важливо побачити, як вони упорядковані, як вони співпрацюють, як вони, як взагалі історія їх видань, цих видань складалася, от послідовність.
Угу.
І для мене це особлива інформація, але і для читача, який вперше бачить ці книжки, також, я думаю, це буде певна закономірність, певна логіка простежується, чому в цих шафах саме ці книжки, як воно тематично поділено. Все це українознавство, мистецтвознавство, архітектура, етнографія, історія. У нас зараз жанр спогадів, мемуаристики досить розвинений. Ну і сьогодні згадували про Леся Степановича Курбаса. Якраз от на днях виходить додрук його фундаментальної праці «Філософія театру».
Угу. Додрик.
От ми трішки не встигли до його дня народження, але і ця книжка, яка зараз стає дуже популярною, завдяки діяльності, в тому числі актора Миколи Набоки, який був ініціатором цього видання.
Угу.
От, тому дуже приємно, що ми сьогодні згадали і Лесю Українку, і Леся Курбаса.
Ой, слухай, ти знаєш, до речі, я це купила і подарувала, купила і подарувала. <laughs> Це відбувається майже з кожною книжкою твого видавництва. І от мені ще цікаво дуже. До Книгоукриття один нуль твої книжки купити в Харкові наживо було неможливо. От чому саме зараз, під час повномасштабного вторгнення на третій рік, ти вирішуєш відкривати повноцінну книгарню?
Ну, багато, мабуть, факторів, але основне, що я відчуваю цей запит, я відчуваю, що є певний ресурс, такий інформаційний, іміджевий, можливо, щоб розказати, показати, бо є багато людей, які чутливі зараз до знання про Україну, про історію, культуру.
Угу.
І, власне, от це відчуття, воно інтуїтивне, можна сказати, але по, по кількості читачів, які у нас зараз через інтернет купують книжки харків'ян, то видно, що їх кількість збільшилася. І є така, такий ще ефект пропозиції. Да?
Мгм.
Є частина людей, яка самостійно пошукає, а якщо запропонувати, то ще більша частина людей зацікавиться і відгукнеться. І, знаєш, це такий екологічний, психологічно-екологічний спосіб ознайомлення з історією, з культурою, що тобі не треба йти в університет, чи в школу, чи в бібліотеку, в якій може страшно, чи в музей, який у нас теж є певні стереотипи по музеях, як там себе поводити, і що там страшні люди якісь, і ці бабусі, які не дозволяють підійти до картини.
Мгм. Насправді ні.
А це така, така зручна, комфортна, демократична форма ознайомлення, спілкування, відкритість певна, і ми абсолютно ставимося до, нормально до людей, які просто прийдуть почитати ці книжки.
Мгм.
От столи, будь ласка, сідайте, читайте. Тобто, все-таки я бачу в цьому в першу чергу ось таку освітню функцію.
Мгм, мгм.
І дуже важливо, щоб ми створили якісь позитивні емоції, відчуття людей, які знайомляться з історією країни. Бо завжди це історія про те, що без брома не можна читати цю історію, і або комплекс жертви, який часто і досі от використовується для, так би мовити, емоційної прив'язки до історії України.
Мгм. Мгм.
А тут просто такі титани нашої думки, нашого мистецтва, історії, етнографії, архітектури, які от ми просто фактологічно показуємо, ось таке було. Дивіться, ви...
Ну, це те, чим можна гордитися, це те, що наснажує, навпаки, на життя. Не сприймати все через біль і страждання, а сприймати все якраз через якесь піднесення, глибину, та й взагалі дізнаватися про те, а, а ким були наші попередники. Бо ми дуже часто охаємо, ахаємо і кажемо, о Боже, о Боже, як все було тяжко, як все було грубо і нестерпно, але направду люди розвивалися, функціонували і творили неймовірні речі в таких само, можливо, загрожених умовах, як ми зараз. От, і оця кореляція, те, що вони схожі на нас, ми схожі на них, і ми можемо щось у них зараз взяти, от саме зараз.
Абсолютно. Так.
От, це просто, ну, мене це дуже підтримує, наприклад.
Так. Тобто, коли ми розуміємо, що в такій ситуації, які ми зараз опинялися попередні покоління, і завдяки їхній роботі взагалі у нас відбулася незалежність в дев'яносто першому році, Бо ми можемо говорити і маємо говорити не тільки про політиків, дисидентів, але і, звичайно, про ті кілька поколінь письменників, художників, митців, громадських діячів.
Так. Угу.
І коли це все інтегрується протягом двадцятого століття, починаючи з дев'ятнадцятого, звичайно, то от не, не дарма ця незалежність з'являється і, власне, боротьба за яку й досі триває.
Ну, так. Кажуть, що кожна незалежність має бути полита кров'ю, ну, і що спочатку вона нам дісталася надто легко. От, хоча з цією тезою можна поспорити. Окей, а, зрозуміло, що буде цікаво в книгоукритті, зрозуміло, що там можна буде почитати навіть ті книжки, які не будуть вже перевидаватися, наскільки а, я так розвідку провела і дізналась про це. <laughs> Так, а тепер скажи мені, що буде от найближчий тиждень? Відкриття у нас заплановане на...
Ну так, на перше березня це буде,
Клас. Це, це, до речі, дуже хороший початок, кажуть. <laughs>
це такий буде непафосний якийсь такий день. От, і справа в тому, що ми ж в такому будемо ще на півтестовому режимі, думаю, працювати.
Ну, ясно, да.
Але ми вирішили, що треба починати, і будемо чекати відвідувачів.
Ну, з пер-, з першого березня вже можна е, відвідати.
Так.
А коли відкриття заплановано все-таки? Ну, от потестиш ти, скільки днів ти будеш триматися?
Ну, можливо, це буде тиждень, тиждень потестимо, так.
<laughs> Тиждень-два. Ага.
І я все-таки, мабуть, не прихильник таких якихось точкових акцій. Я думаю, що ми просто будемо створювати вже події і будемо запрошувати Наталку Маринчак почитати вірші, будемо запрошувати Мар'яна Пирожка пограти, харків'янина Мар'яна Пирожка.
Угу, угу. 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 Да, тепер уже харків'янин. <laughs> Це приємно. <laughs> Так-так.
От, потім, сподіваюся, що Євген Стасіневич до нас доїде.
Доїде, да. Обіцяв в цьому місяці доїхати, але, мабуть, вже якраз приїде в наступному.
Є домовленості з Миколою Набоко, який теж приїде, і ми з ним будемо говорити про новий, новий їхній проєкт, видання «Мімо грамоти» Сергія Бондарчука, такий був учень Леся Курбаса.
Угу. Угу.
І от, власне, це двадцяті роки також, і от ми теж мріємо з ним поспілкуватися. Це все буде записуватися, буде в наших соцмережах, тому це трішки ширше, ніж книгарня і кав'ярня.
Угу. Ну, власне.
І, власне, так завжди ми це і бачили, бо кожен, кожна наша книжка – це певне дослідження, це певний пошук, це робота в архівах, музеях, і, відповідно, ці теми, вони досі актуальні, важливі. Сподіваємося, що більше і більше харків'ян будуть про це дізнаватися.
Угу. Слухай, ну, я сподіваюся, що ти погодишся з тим, що я одна з надихачок <laughs> на те, щоб книга «Укриття» відкрилася. І давай згадаємо, як взагалі відбувалося а, пошуки приміщення. Чому вона відкриється саме там, де відкриється?
Ну от для нашого світу і для мого світу, вже, який частково пов'язаний з віртуальним простором, з інтернет-магазином, публікаціями в інтернеті, то це така нова історія. І не тільки вона пов'язана з фінансами, а і з тим, що ну, дуже хочеться, щоб це було особливо не тільки в плані інтер'єру, а й місце розміщення, і навіть вулиця, і назва цієї вулиці, і от все, все так хочеться, щоб було ідеально.
Угу. Відкрий вже. Скажи вже вулицю. Ми не сказали ще.
Ну, це центр міста, вулиця Алчевських, так, і це вулиця, яка нас прямо відсилає до дуже важливої родини, харківської родини українських меценатів.
Так.
От, і от дуже хочеться, щоб так все співпадало, бо якби хочеться, щоб це не стало безликим місцем, а таким, яке створює настрій, створює певне розуміння, що там дають, що, звичайно, це не про каву, звичайно, що це про сенси, але кава завжди створює позитивну емоцію і
Угу. Вона додає смислу.
так, так, так,
<laughs> Знаєш, там теж є філософія своєрідна.
так,
Окей, а я пам'ятаю, що, ну скільки, півроку шукалося приміщення.
так, так. Приміщення шукалось кілька ітерацій і робилися перерви. І не дивлячись на те, що зараз ніби в Харкові багато оренди, але от знайти щось, те, що нам підходить, досить важко.
Угу.
І спочатку ми шукали
Ну, якісь напів, та, напівцокольне, напівпідвальне приміщення.
напівцокольне приміщення, а потім стало зрозуміло, що все-таки книжки хочуть світла і вітрин.
Угу.
Теж одна із проблематичних тем для сьогодення. Тим не менш, от мені здається, ми знайшли непоганий варіант.
Угу.
І в той же час, знаєш, коли все це відбувалося, я зрозумів, що книгарня – це все-таки не приміщення, це концепція в першу чергу.
Так, так, так. От мені якраз про це хотіла поговорити. Про те, що спочатку з'явилася назва «Книга укриття», потім Стало зрозуміло, що а хочеться вітрин і хочеться простору, і що книжки мають бути на виду, що вони мають заманювати тебе всередину. І в якийсь момент мені було дуже цікаво спостерігати, як в тебе всередині змінюється концепт цього. Цього ми багато говорили про те, що книги укриття — це ще й можна накритись книжкою отак во, і сказати, що все, я в своєму світі, в своєму будиночку в якомусь і знаходжуся. І книжки – це те, що допомагає нам, в принципі, триматися тут і зараз під час повномасштабного вторгнення. От наш друг Євгеній Стасіневич жартує, що багато людей перетворилися з читачів на покупців книжок. А я можу сказати, що так, я під час повномасштабного вторгнення більше покупець книжок, але вони мене настільки підтримують самим фактом свого існування в моєму домі, що я можу прийти, доторкнутися до них там і просто інколи розгорнути щось собі, вхопити. От, що так, поки що покупці, а потім все одно читачі.
Так.
Коли зможемо сконцентрувати цю увагу, звільнити свій час і простір від якихось буденних нинішніх наших задач, які перед нами стоять, а буде, збереться дуже хороша бібліотека.
Ну, принаймні, це говорить про те, що книга досі є цінністю, якщо люди готові її купувати, і сприймається як те, що може щось важливе дати людині.
Так.
Це дуже важливо. І, власне, це теж один з наших таких підходів, що наші видання часто як такі довідкові, які, можливо, не відразу прочитаєш спочатку і до кінця, але в разі необхідності не все можна знайти в інтернеті.
Угу.
Більшість того, що у нас в наших книжках, це не шукається в інтернеті. І це і якісь примітки, і передмови, і показчики, і загалом інформація, яка є в цих виданнях. Тому одна із ідей книгоукриття – це от такий аналоговий світ, який в якійсь мірі протиставляється цифровому, або доповнює його.
Угу. Угу.
Уже ми, бачите, кажемо, не цифровий доповнює аналоговий, а майже навпаки.
Так, так. <laughs>
От, ем, ні, там не заборонено користуватися телефонами, але рекомендуємо вмикати там звук.
Угу.
От, е, там є Wi-Fi, там є можливість працювати, е, але от те, що дає жива книга, е, я думаю, що вже всі переконалися, е, десь в дві тисячі десятих роках в світі був пік електронної книжки.
Угу. Угу.
В Америці це він досяг сорок відсотків від всіх книжок і, власне, потихеньку почав падати.
Тому все одно
Книжка після цього змінилася, вона стала більш тактильною, вона стала е, більш теж атракційною, так, вона стала такою зі своїми якимись принадами, в які ти а, поринаєш, тому що десь тиснення, десь навпаки, а, десь якісь матеріали використовуються.
так.
Тобто книжка тепер це цінність ще додатково мати її в своїй бібліотеці, це не просто цеглина, це якісний папір, це якісний друк, ну, це купа е, якихось таких невеличких е, пунктиків, з яких е, складається реальний світ, в який, за який хочеться триматися.
Так, так. От, ну і те, що ми намагаємося про ці книжки говорити, у нас така буде рубрика «Книга місяця».
Угу.
Ось вона буде стояти на красивій підставці, і ми намагатимемося про неї більше розказати, розкрити її, розпакувати.
Угу.
Таким чином сконцентрувати от увагу на саме цьому проєкті, на цьому феномені, на цій події чи на цьому тексті.
Угу.
Бо часто ми настільки от в цьому інформаційному просторі, який у нас його дуже багато, і ми не можемо сфокусуватися, от, власне, для цього і така концентрація на конкретному виданні. І от ми місяць можемо говорити, там, скажімо, про Дніпро і пороги, книжки Дмитра Яворницького, або про український театральний костюм, або про інше, інше, інше.
Угу.
І таким чином показати, що в цих книжках багато всього, багато інформації, її не можна раз прогорнувши зрозуміти, що там, і, можливо, тобі сьогодні це не так цікаво, а проходить час, і ти розумієш, що ось це вже сфера твоїх інтересів.
Угу. Слухай, ну, я рада, що в «Неспішному ранку» сьогодні Олександр Савчук, видавець, прийшов, щоб поділитися тим, що відкривається в Харкові книга «Укриття два нуль». От, і це відбудеться незабаром, це відбудеться буквально в кінці вже цього тижня. Друзі, приходьте підтримати та взагалі забігайте на чашку кави і на хорошу книжку і залишайтеся.
Дякую за запрошення. Приємно вперше розказати це саме на радіо «Накипіло» в студії з Наталкою Маринчак.
О, клас, все, похвалили один одного. Тепер е, підемо з чистою совістю на музичну паузу, а потім продовжимо говорити про Харків, про Харківщину і про людей.